Трапилась новина, так захотів порадуватись за своє місто, там прийняли рішення, що за 50 мільйонів гривень набережна в Луцьку стане, ну, типу як заповідник, зроблять там, так зрозумів, щось для тварин. Ну класно, дуже це порадувало, це тим більше за міжнародні кошти, з бюджету практично нічого не йде, це дуже радує, дуже бомбезно. І екологія, природа — це нагальна теж потреба. І тут, як назло, наче починаєш дивитися, розбиратися, як ложка дьогтю в бочку з медом, те, що чомусь вибрали місце біля елітних застроєк пана Палиці. Співпадіння, як казав нам один не товариш, не думаю. Жаль. Хоча, може, зря я так нагнітаю, можливо, це все тільки мої лихі думки. І це все буде на потребу міста зроблено, а не відіжметься це для елітного забудовника. Всіх благ. Разом ми сила.